Аграрії працюють в умовах військового стану. На сьогодні вже завершили посів ранніх зернових, зернобобових культур на площі чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять гектарів. Це таке як пшениця тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гектарів, ячменю п'ятдесят гектарів, гороху шістсот гектарів, вівсу тисяча шістсот гектарів та люпину сімсот тридцять гектарів. На сьогодні проводять пізній посів культур кукурудзи на зерно, якою вже висіяли на площі тисяча триста гектарів із запланованих вісім тисяч вісімсот п'ять гектарів, та соняшнику тисяча чотириста гектарів із запланованих десять тисяч шістдесят три гектари. Всього ще до посіву нашим аграріям вісімнадцять тисяч п'ятсот одинадцять гектарів. Також відділом були сформовані набори кількості чотириста шістдесят дев'ять по програмі «Сади перемоги» та були видані для двісті дев'яносто п'ять наборів для сімей В П О та сто сімдесят чотири набори для сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті.